Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо складати отаке лего. Я це відео розділю на три частини. Типу, тобто на три пакетики. Ось така наша інструкція. І ось наш перший пакетик. Ну і ось що в нас вийшло з першого пакета. Тепер у нас іде другий пакет. Ще доведеться відкрити одразу третій пакет, бо отут немає, бо в цьому пакету, пакеті немає деяких детальок, які мені треба для інструкції. І ось так виглядає ця вся гора. Ну, давайте складати. Так, я ще не доробила, але просто хочу вам дещо показати. Это, це мушка. І зараз вже буду доробляти. До речі, кому цікаво, ось ці рибки е, з той самої серії, що і ця муха. Так, ну що, я закінчила. Готові побачити результат? Один, два, три. М, перепрошую. Ось так на картинці. І ось так в мене. Похоже, правда? І ще, до речі, хочу вам повідомити, що на двадцять підписників я, я покажу, е, ну, я зроблю рум-туром по, ну, по своїй хаті в першій частині і по своєму подвір'ю в другій частині. А це все і всім па-па!